Два, три.
Перше після зими учасниці університету третього віку розпочали заняття з китайської гімнастики. Серед них і Галина, яка вже другий рік відвідує різноманітні заняття.
Я живу тут недалечечко, прийшла, взяла там водичку, все на світі, побачила з дівчатами. Дуже багато таких рухів, котрі тебе не то що примушують, а ти починаєш задумуватися, як це зробити. От, понімаєте, мозок працює, що в нашому віці дуже-дуже корисно, альцгеймери, купа різного того непотребу, котрий може причепитися.
Унікальна методика гімнастики – робота з тенісними ракетками, де задіяні майже всі м'язи тіла. Заняття проводять на трьох локаціях двічі на тиждень.
Це китайська гімнастика, вона існує в світі з 91-го року, тобі ж 34 роки їй. Вона дуже молода, ця гімнастика. І взагалі вона потрапила сюди в Дніпро, можна сказати, випадково. Але ж університет якось це його зацікавило і звернувся до тренерів, ну, така як я, там ще тренери. І ми почали це от вводити в життя. І бачимо, що дуже подобається. Подобається, що ми на свіжому повітрі.
Долучитися до групи з китайської гімнастики можна на лівому березі в парку імені сквері імені Олександра Усачова. В центрі це парк Глоби, там китайська гімнастика з віялами. Тобто вона має більш естетичний якийсь характер, але теж впливає повністю всі рухи, вони задіють ну, повністю і плечовий корпус, і рухи руками тощо. І також на правому березі це бульвар Слави.
В університеті викладають 10 спортивних напрямів. Усі заняття безкоштовні, а відвідати їх можуть пенсіонери. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.